Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні на хвилях Радіо Марія трошки нетипова передача «Світ у долонях». Ви знаєте, кожного тижня о цій порі ми говоримо про природу, про тварин, про екологічні рухи, про цікавинки і дати, пов'язані з довкіллям. Але сьогодні ми взагалі знаходимося не у студії Радіо Марія і будемо говорити а не про саму природу. Я зараз знаходжусь на Радіо Промінь в їхній студії. І сьогодні не у мене є гості, а, власне, я знаходжусь в гостях. Поряд зі мене звати Vasyliuk Oleksii, і поряд зі мною сидять ведучі передачі «Азбука гармонії» Ольга Бродська та Ніна Жежера. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
І,
Надзвичайно цікаво перебувати в ролі гостя.
ну от, власне, сьогодні у нас такий експеримент. Ми сьогодні будемо, власне, це не випадковість, тому що, хотів сказати, мої гості, насправді, я, повторюсь, знаходжусь у гостях, власне, і Ольга, і Ніна Жежера є ведучими передачі, яка є суто екологічною, одна з небагатьох передач, які можна почути в Україні на радіо, бажаючи щось почути про природу. І оскільки вони цю передачу ведуть довше, ніж ми ведемо нашу передачу, а вони її ведуть, мабуть, частіше, тому що передача виходить у будні дні не раз на тиждень. І, відповідно, вони набагато частіше за нас, тих, хто веде передачу «Світ у долонях», спілкуються з радіослухачами. Тому ми сьогодні спробуємо поговорити, власне, як же ж воно живеться радіоведучим, які говорять про природу в прямому ефірі. Отож, таке перше питання до вас, мабуть, як взагалі так сталося, що ви почали вести екологічну передачу? Тому що їх насправді не так багато. Я думаю, що крім вашої передачі і нашої передачі, ще спробуй пошукай іншу на українських радіохвилях екологічну передачу. От, власне, як так сталося, що ви потрапили в роль ведучих екологічної радіопередачі?
Ну, я, напевно, почну. Я почала трішки раніше, ніж Ольга, вести цю програму. Власне, ми її і вигадали свого часу. Це було уже у далекому 2002 році, якщо не помиляюсь. Спершу вона називалася у нас «Ноїв ковчег», а потім далі розширила свої межі, так би мовити, і зону впливу, та й слухацьку аудиторію так само почала виходити частіше, практично щодня по буднях, як ви сказали, Олексію. А як почалося, напевно, так мало статися, тому так і сталося. Мені дуже давно хотілося, щоб на українському радіо була така програма, яка б виходила не раз на тиждень чи раз на місяць, а щодня. Це була майже нездійсненна мрія, а потім якось, напевно, так стали зорі, і наше тодішнє та, власне, і нинішнє керівництво Радіо «Промінь» в особі Сергія Васильовича Фісюна таки якось нам вдалося знайти спільну мову і домовитись, що це буде і цікаво, і корисно, і, як потім стало зрозуміло, ми не помилилися, мені так здається.
А як так сталося, що Ольга стала ведучою цієї ж передачі?
Мене запросила саме цю програму вести Ніна Жежера, яка поряд зараз зі мною. І так сталося, що одразу я почала з тварин, і тепер я дуже цікавлюся світом тварин, і мені хочеться щось робити, не тільки вести цю програму, а якимось чином допомагати нашому тваринному світу. І вже 3 роки нещодавно я святкувала, хто зі слухачів пам'ятає цей ефір, я думаю, що він вийшов у нас чудовим. Це було в березні місяці, і саме це припало, ця програма, до 3 років, до рівно 3 років, як я веду цю програму на Радіо Промінь.
А можна я розкрию секрет, як з Олею, як Оля прийшла до нас у програму?
Можна?
Спочатку вона прийшла до нас на практику, коли ще навчалася в інституті журналістики. До мене на практику, так?
Так.
І перше завдання, яке я їй дала, піти в зоопарк і зробити репортаж з зоопарку. І пішла, так мовити, на зерці поряд із Олею і дивилася, як вона брала інтерв'ю в пеліканів, потім говорила зі змією, чи хто то був, пітон.
Пітон.
Здається, пітон.
Це був пітон, інтерв'ю було брала у Фламінго. Це теж історичний такий факт, я дуже сильно сміялася після того і навіть подумати не могла, що якимось чином буду мати з цим всім потім справу.
Виявилося, що це була точка неповернення Олі.
Ну, а збереглись ці архівні записи інтерв'ю Фламінго, Пітону?
Збереглися?
Оля збереглися. Оце наша біда.
Це був ваш диктофон.
Це наша вічна проблема, тому що, на жаль, дуже багато записів не збереглося.
Ну, от, власне, насправді, наша історія так само виглядає. Ми, власне, дуже довго хотіли, щоб була така, можлива передача, в якій ми могли б говорити трошки більше з колегами, ніж ті теми, за якими до нас звертаються в ведучі інших вже передач. Аж тут нам спитали, чи не хочете, хлопці, ви вести передачу на Радіо Марія. Звичайно, ми згодилися, і от тепер виходить, що ваша та й наша передача, ось вони всі екологічні радіопередачі в Україні. Інша справа, а як до цього ставляться радіослухачі? От я так, наскільки я знаю, я от теж нічого там приховати, досить часто буваю гостем на Промені в Азбуці Гармонії, і я бачу, що слухачі телефонують, цікавляться, але ваша передача, вона має таку розділ, які кожен день мають свою тему. Можете це розказати? Адже ну, кожен день, можливо, слухачі наші не кожен день слухають Промінь, а можливо, вони лише Радіо Марія слухають, але все ж таки, тобто яким чином ваша передача розділена на розділи і чому так сталося?
Та досить умовно розділена, так чи інакше, який би із днів ми зараз не взяли, і він, звісно, має свою назву і свою певну тематику, але так чи інакше, це лише ракурс, лише один із векторів, які поєднуються безпосередньо різними природничими аспектами однієї і тієї ж великої теми. По суті, це екологія, охорона природи, довколишнього світу. Якщо говорити за днями конкретно, в понеділок ми говоримо про довкілля, про проблеми, пов'язані з довкіллям, перш за все. Це, з одного боку, дуже широка така абстрактна тема, з іншого дуже конкретна, тому що перше, про що доводиться говорити і ще доведеться, напевно, не рік, не два, а ще більше, про сміття, перш за все. Про чисте повітря, про воду, про забрудненість середовища. Ну і це понеділок. Вівторок у нас Азбука гармонії світ рослин. Це само собою зрозуміло, про що йдеться. Середа – це у нас Оля, Азбука гармонії світ тварин. Четвер ми говоримо про техногенні проблеми. І у п'ятницю п'ятнична програма називається «Азбука гармонії.
Самовдосконалення.
Самовдосконалення». <laughs> Так, у нас вже трішки змінився склад ведучих. Була у нас незмінна від початку ведуча Ольга Іванова. Зараз замість Ольги працює інша Ольга Бродська і Марія Бабич. Там ми говоримо про людину як частку світу живої природи. Ну, це якщо дуже коротко.
Ну, тобто так логічно виходить з понеділка до п'ятниці, так, весь всі аспекти. А от, власне, кожного буднього дня, 5 разів на тиждень, ваша команда веде цю передачу і, скажімо так, в 5 разів частіше, ніж ми, вигадує кожного разу нову тему. І це аж триває вже далеко не перший рік. А наскільки легко, чи то настільки важко вигадувати нові теми для екологічних передач щодня? Щось, можливо, ви орієнтуєтесь на те, як вам підказує там обставини, доля, зорі підказують теми, чи це якось планується наперед. Цікаво, яким чином, власне, що відбувається перед тим, як слухачі кожного дня чують передачу на нову тему.
Ну, Оля, давай ти говори, то я все я.
<laughs> Ну, я можу сказати тільки про себе, як у мене це відбувається. Є певні теми, такі теми мрії, які я собі напланувала на якесь певне далеке майбутнє. Це або я не можу ніяк знайти гостя, або якось це недоречно є, або якісь інші причини, які заважають мені провести ефір саме на цю тему. Є теми плани, те, що обов'язково потрібно, там, наприклад, День Землі обов'язково треба поговорити взагалі про планету Земля, наприклад, або щось пов'язане із тваринами, День китів теж можна приурочити до цього. Ну, а загалом найчастіше відбувається це все експромтом. За кілька днів або за тиждень, максимум за два, з'являється щось актуальне, якась певна екологічна подія, яку обов'язково треба висвітлити, і, звичайно, окрім нас це ніхто не зробить.
А, власне, Чи бувало таке, що слухачі підказували вам наступну тему? Тобто щось таке зателефонували, спитали, порадили, поцікавились, і ось наступного тижня або наступного дня є передача на ту тему.
От саме, власне, оце те, про що говорить Оля, це стосується передусім слухачів і, так би мовити, замовлень слухачів, які підказують нам теми, стосується саме її програм, тому що, наскільки я пам'ятаю, ще до тебе, коли починалася ця програма, слухачі досить часто підказували тему, які от тут нібито поряд із тобою, а ти якось не звертаєш на них увагу, а потім виявляється, що це людям цікаво, і робили було так кілька разів, саме про світ тварин.
У мене от настільки конкретно було декілька разів, те, що я пам'ятаю, це у мене був ефір про цікавих риб, і слухачка подзвонила і сказала, у мене живе морська черепашка, я дуже хочу послухати про неї. Будь ласка, зробіть ефір, і ми зробили ефір.
До речі, слухачі в цьому відношенні, ну, швидше, я би сказала, ідуть за нами. Тобто те, що пропонуємо їм ми, вони далі, так би мовити, вже в цьому середовищі далі розвивають тему і продовжують її, а не самі пропонують. Так частіше буває.
А от скажіть, чи є постійні, ну, мабуть, я так здогадуюсь, що є, але все ж таки от є постійні слухачі, які вичікують кожного дня, коли з'явиться в ефірі саме прозвучить цей джингл позивні вашої передачі, і щоб задати якісь питання, можливо, сказати свою думку відносно тварин, рослин, довкілля, самовдосконалення.
Є, ми навіть знаємо, про що вони скажуть.
<laughs> Навіть так. Ну, чи багато таких людей дійсно, які от ви знаєте, що дійсно є люди, які от ви відчуваєте, що є люди, які стежать за передачею?
Я думаю, що їх можна назвати від 5 до 10. Це такі стабільні наші. Вони можуть телефонувати, наприклад, щоразу тільки в середу, або вони телефонують щодня і дійсно чекають саме позивних, і їм все одно, який ракурс, вони всім цікавляться. Є деякі, які постійно щось хочуть сказати проти, вони пропонують свою власну таку дискусію. Цим або збивають програму з курсу, або навпаки допомагають її зробити більш такою гострою.
Ну, це, звісно, не означає, що у нас насправді там 5 чи 10 слухачів щоразу стабільна аудиторія,
Я такого не
Ну,
вона значно більша.
казала.
назвімо їх помічниками, а не
Так, можна назвати і так. Тому що справді щоразу з'являються якісь нові дзвінки, нова географія, якісь нові населені пункти, які раніше, от, скажімо, не звучали в програмі, і це дуже приємно.
Ну, власне, я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні у нас на хвилях Радіо Марія химерна передача «Світ у долонях». Ми не в студії Радіо Марія, ми на Радіо Промінь. В студії говоримо з Ольгою Бродською та Ніною Жежерою, які ведуть передачу «Азбука гармонії» тут на Промені. І сьогодні я в них в гостях, і, власне, ми говоримо про те, як їм живеться в ролі ведучих цієї передачі. Ну от, власне, скажіть, будь ласка, А як ви вважаєте, от крім постійних слухачів, помічників, як ми назвали, наскільки взагалі людям цікаво слухати? Ось якщо передача є з 2002 року, і, ну, мабуть, за цей час уже якось можна сказати, от наскільки людям цікаво слухати взагалі про довкілля? От всі говорять про політику, війну, я сам стежу за новинами, кожні там 10 хвилин перевіряю, що нове сталося в країні, на сході країни, наприклад. І здавалось би, що екологічні теми, які тягнуться стільки, стільки ми живемо, вони, ну, може, там менш актуальні чи якось так, але як відчувається по слухачах, наскільки людям цікаво слухати на екологічну тематику?
Насправді, якщо брати от нашу ситуацію в країні і ті програми, які виходили за місяць, за два, за три, за чотири, навіть за півроку, я думаю, що можна взяти, ми їх в основному підганяли під ситуацію, це або адаптували, так, я думаю, краще сказати.
Адаптували.
Ми не говорили, наприклад, я не говорила конкретно про котиків і про собачок, як там за ними доглядати. Ми говорили про покинутих екзотичних тварин, яких лишили наші можновладці, коли тікали з країни. Говорили про те, що відбувалося у мисливських угіддях, які, я дуже сподіваюся, скоро припинять бути саме мисливськими угіддями і стануть національними парками або навіть заповідниками. І цими темами дуже цікавляться наші слухачі, тому що ми ввійшли в певну таку хвилю, разом з усією країною ми переживаємо, але намагаємося і зі своєї колокольні, як кажуть, теж щось сказати, теж приєднатися до цього. І слухачів помітно так от більше, коли тема якась проблемна, коли потрібно вирішувати загалом, що робити, наприклад.
Ви ж, Олексію, знаєте не менше, ніж ми, а, напевно, набагато краще від нас, про те, що дуже багато тем, які стосуються природи, як такої взагалі, мають ось такий злободенний характер, вони дуже часто пов'язані з політикою, суспільним життям. І коли починаєш говорити про екологічні проблеми, в дуже багатьох випадках розумієш, наскільки тісно пов'язані вони і варіанти їхнього вирішення із ситуацією в країні. Тобто все взаємопов'язано.
Ну, звичайно, я згоден з вами, адже дуже часто, коли люди переживають про те, що хтось забудовує береги річок і ліси, це виявляється люди, які фігурують в політиці, наприклад. От воно начебто про політику не думали, а все одно достатньо назвати прізвище людей, які будуються, щоб розмова набула політичного характеру. І зараз, мабуть, сама популярна тема пов'язана така на грані охорони природи, тварин, наприклад, і політики, це зоопарк Межигір'я, який на волонтерських засадах працівники Київського зоопарку фактично рятують, і воно начебто суто природоохоронна річ, люди, фахівці кинули фактично своє місце в зоопарку, щоб врятувати цей зоопарк. І як там не говори, як не крути, як не стеж, наприклад, у Фейсбуці за тим, що кожного дня вони багато новин Публікують сьогодні, вони прийняли пологи в корови, вчора там у них у страусів там пташенята народилися, післязавтра вони там лікували якусь кицю, яка просто там живе десь на території Межигір'я. І дивишся, це всі новини, всі до останньої новини, які від них чути, це новини про тварин. Але ж ми розуміємо, що все це, саме слово Межигір'я огорнуто там настільки політичною аурою, що від цього вже ніколи не відмахнутися. Ну, а власне, чи от ви кажете, що намагаєтесь піднімати теми, які сьогодні є актуальними, а буває інколи відчуття того, що після передачі, ця передача, вона допомогла щось зробити краще? От якось вплинути на ситуацію, адже дійсно все ж таки там уявлення про засоби масової інформації, як там четверту, чи там якусь владу, чи щось таке, яка чинить вплив на свідомість людей, все таке. От чи є відчуття таке про те, що хоча б інколи ми, ну, не просто говоримо, не просто торкаємось там теми, а й якось впливаємо на...
Не знаю. Я не можу навести жодного конкретного прикладу. Єдине, я справді на це щиро сподіваюся, що програма так чи інакше, знаєте, по краплинці один і той самий камінь, вода камінь точить. Тобто вона змінює ситуацію, але не одномоментно. От щоб після нашої програми щось раптом змінилось на краще, я, на жаль, таких випадків пригадати не можу.
Я теж.
Ну, не знаю, до речі, цікаво буде це спробувати дослідити. Гаразд, а тоді в мене таке зовсім, мабуть, непрофільне, мабуть, питання. Скажіть, чи от ви можете назвати хоча б одного, можливо, краще не одного, от, хто у вас був самим оригінальним гостем? От, ви не перший рік ведете радіопередачу, от кожного дня в цій радіопередачі є свій гість, і за ці роки це ж тисячі гостей.
Ну так, най-най-най навіть не знаю. Я одразу пригадала, коли до мене прийшла на ефір велика любителька котів. Не можна сказати, що вона була фелінознавцем, але так чи інакше людина, яка надзвичайно прихильно ставиться до них, і вдома в неї кілька їх живе, і вона принесла на ефір кицьку. Це було дуже весело, кицька була в студії. Студія залишилася в основному не пошкоджена, більшість, але були <laughs> дуже серйозні втрати. Це був прямий ефір, було дуже цікаво.
Це було чути?
Звичайно, вона тут цапала мікрофон, дряпала, залазила от на от точно така сама тумба, майже така до стелі, як зараз у нашій студії є, підходила сюди, муркотіла, потім до господині щось хотіла постійно в неї запитати. Було дуже цікаво.
Ну, от, власне, Ольга веде передачу саме той розділ.
Чи ми про людей?
Ну, вже зачепилися за тварин, оскільки Оля веде передачу саме в розділі про тварин. А я знаю, що в неї неодноразово в ефірі бували тварини, і це якби такий хитрий момент, що це ж все ж таки радіо. Це якби була телепередача, звичайно, всі би глядачі бачили, що там десь по столу між ведучою і гостями так лазить, хтось там ходить, хтось там треться об стійку мікрофона чи щось таке.
Лазить сколопендра.
Але Чи були якісь історії, коли дійсно в студії була тварина, і слухачам було чудово зрозуміло, що в студії є тварина?
Насправді я розповідала декілька таких курйозних випадків зі свого ефірного життя, коли у нас була програма, яка присвячена була моєму дню народженню професійному, я хочу так це називати. Але з'явилася нова історія, я думаю, що саме час про неї розповісти. Був у мене ефір про сколопендр, це такі жахливі істоти, вони схожі на багатоніжок, але дуже отруйні, є найотруйнішими істотами у світі. І я запросила людину, у якої вони живуть вдома і яка намагається їх приручати, і, до речі, дуже добре в нього це виходить. І я його запросила, абсолютно нічого такого не хотіла від нього, і попереджала про те, що випромінення певне є в радіостудії, що тварина може себе повести неадекватно, як це, наприклад, було із куницею. Про куницю я розповідала, декілька слів нагадаю, вона по всій студії лазила, вона всюди розливала воду, вона вилазила мені на ноги, на голову, на мікрофон, і врешті-решт вона залізла в мій рюкзак і там з'їла мою шоколадку. Так, і це відбувалося під час прямого ефіру. Мені було весело все це коментувати, звичайно, трохи важко, але я більше переживала за хазяйку, яка переживала, власне, за свого улюбленця. Тому це такий досвід дуже цікавий був. Потім я цю програму переслухала і зрозуміла, що навіть, зважаючи на те, що це радіо, що картинки немає, абсолютно все було зрозуміло і чути по звуках, і мені вдалося передати цю атмосферу, коли в студії двоє людей і куниця. От. А щодо сколопендр, він вирішив їх принести. В нього дві сколопендри, Жужа і Мася. І от Жужа і Мася потрапили до нашої студії. Під час ефіру Мася, яка більш приручена, вона лазила у нього по руках. І я, звичайно, коментувала все, що відбувається. Що я пережила, я навіть не можу переказати словами, тому що якби ця істота мене вкусила хоча б раз і вприснула мені під шкіру отруту, то мінімум, що б зі мною трапилося, я б прокинулася вранці в лікарні. Ну, а максимум це б я вже ніде не прокинулася. І от після ефіру ми вже видихнули, все нормально, сколопендри.
І однієї сколопендри немає, так?
Ні, сколопендри є, Жужа як спала собі, так і спить. Мася активно продовжує повзати, я йому кажу, все, збираємося, можеш її ховати знову у її будиночок, а він мені каже, давай спробуємо на тебе її посадити, хай вона поповзує трошки по тобі.
У мене був гарний настрій, я чомусь вирішила спробувати, і от по моїй голій руці повзе найстрашніша і найотруйніша істота в світі. І тут я розумію, про що говорять люди, коли вони залишаються від смерті буквально на декілька секунд. Сколопендра проповзає по моїй руці до ліктя, і от вона робить свої кроки, і от я пішла в дитячий садок, о, я школу закінчила, а це я в інститут вступила. Все життя пронеслося перед моїми очима, потім він її забрав, і я зрозуміла, що зараз відбулося щось таке, чого, можливо, не відчує жоден житель планети, якщо він не буде спілкуватися з ними настільки тісно, як власник цих сколопендер. Тому це такий от досвід у мене є.
Ну, як зоолог за фахом, я скажу, що це був дуже мужній і відчайдушний вчинок, я не знаю, я би на таке не зважився.
Але підступний гість, він це зробив після ефіру.
Ну він же ж не знав, як ведуча прореагує в ефірі.
Добре, що не під час. Я не знаю, що б це було.
Його сколопендра теж.
Ну, тим більше. А все ж таки, а хто був, ну, чи можна згадати оригінальних гостей і людей?
Ну, насправді, до мене приходять майже виключно оригінальні люди, вони не типові, вони не схожі, вони десь кожен в своєму світі живе, вони дивно одягаються, дивно себе поводять, і вони кардинально відрізняються один від одного і, звичайно, від інших людей. Тому мені важко виділити когось з них окремо.
Я, відверто кажучи, найбільше ціную і запам'ятовую, напевно, так само гостей ефіру, експертів, які до нас приходять, не за цією ознакою, не за екстравагантністю.
А за якою?
От бо перше, що прийшло, спадає на думку, коли от ви запитуєте, хто мені одразу спливає на думку прізвище Олексій Василюк, наприклад.
Ой, ну це так не чесно.
Тому що, ні, я чесно, я можу пояснити, тому що справді набагато більше цінується не щось таке, знаєш, не екстравагантність і не, ну, власне кажучи, програма